Уперше за чотири роки до Дніпра повернувся наймасштабніший гумористичний конкурс «Ліга сміху» Кубок ректора університету. Він проходить в одному з навчальних закладів міста. Сім команд з трьох вишів Дніпра об'єднались заради сміху та перемоги. Детальніше про конкурс нам розповість мій колега Сергій Скрипник.
Вітаю, колего. Я знаходжусь в глядацькій залі Придніпровської державної академії будівництва і архітектури на гумористичному фестивалі, студентському фестивалі «Ліга сміху. Кубок ректора УДУНТ». Про захід нам розповість організатор, директор Центру студентської творчості У Д Х Т У Стас Радзімовський. Вітаю, Стасе.
Добрий день.
Отже, розкажіть, будь ласка, про захід.
Це студентський фестиваль «Ліга сміху». Приймає участь сім команд, які об'єдналися з трьох вишів. Це будівельна академія, це хіміко-технологічний університет і університет науки і технологій. Головним подарунком цього заходу стане поїздка команди переможця на телезйомку Ліги сміху в місті Києві десь у двадцятих числах жовтня.
Скажіть, будь ласка, чи актуально це в наш час?
Це дуже актуально, я вважаю, тому що в нас а, з самого початку на сцені буде військовий, який відкриває наш фестиваль. І а, мені здається, що дуже а, зараз а, це важливо для студентів, тому що чотири роки а, ковідні обмеження, повномасштабне вторгнення, і вони зовсім не бачили один одного. І я дякую дуже за підтримку виконуючого обов'язки ректора Українського державного університету науки і технологій Костянтина Сухого, тому що він підтримує усі студентські ініціативи. Дякую.
Дякую вам. Я сподіваюся, захід пройде на вищому рівні, все буде окей. Отже, студія, вам слово.
Дякую.